Вітаємо! Сьогодні знайомимо вас з новим брендом міжкімнатних дверей SherWood. Це власне виробництво компанії ЕкоДім. ЕкоДім – лідер на ринку будівельних матеріалів міста Вінниці та області. Ми є офіційним дистриб'ютором понад сто відомих брендів і маємо більш ніж тридцятирічну історію успіху та репутацію сильного і надійного партнера. Основна мета нашого бренду SherWood – робити якісні, сучасні, модні двері, доступні за ціною кожному українцю. Ми створюємо найкраще і робимо його масовим. Кількість моделей, лінійок, кольорів та варіантів покриття постійно розвиваються та вдосконалюються. В комплексі з досвідченою професійною командою, потужною розгалуженою логістикою, широкою складською програмою ми є унікальною компанією серед найбільших гравців на дверному ринку. Запрошуємо регіональних дистриб'юторів, дилерів і спеціалізовані мережі до співпраці на ексклюзивних умовах. Зростайте і розвивайтеся разом з нами. Співпраця з компанією «ЕкоДім» і торговою маркою SherWood – це більше ніж про бізнес. Це партнерство, дружба, репутація, посилення вашого бренду і синергія, що створює нові можливості.